Десь завжди ми починали непогано, пропускали і опускали руки. Сьогодні десь почали непогано, Влад потягнув одинадцятиметровий, воно ще більше зарядило. Я думаю, ми сьогодні класний дали бій Медобору.
Наступна гра з Почаєвом. Ви впевнені, що ви так само протримаєтесь?
Не знаю, я дуже хочу, хочу вірити в це, що десь цим бажанням хлопці вийдуть в Почаєві. І ми помалу почнемо десь вилазити з того дна турнірної таблиці, десь по грі передивився за цю паузу, передивився всі ігри. Ми непогано починали, все одно контролювали м'яч, ми не будемо грати в цей примітивний футбол, ми хочемо контролювати. Десь обрізали, десь помилки наші пропускали і було важко. Ну, тепер я надіюся, що все хлопцям ця впевненість, це очко сьогодні дасть, ми почнемо набирати очки. Дякую.
Ігор Клементійович, сьогодні команда намагалася, билася, билася до останнього. Що сталося?
Ну, я в першу чергу хочу віддати належне команді суперника Трибухівці. Молодці, вони показали сьогодні свій бійцівський характер. І, напевно, це вперше, що е, посприяло на цю нічийну ігру. Почали ми непогано, заробили пенальті, не забили, потім момент був з метра, чи там з пару метрів не попали. Якби, думаю, якби ми забили цей один-два, було б набагато легше, можливо, ще би ми забили. Дуже важко грати, коли, коли треба забивати, коли треба вигравати. А команда суперника цього не давала. Вони боролися за кожний квадратний метр, підкати билися, а наша команда, ну, то, що я бачив, ми вийшли сьогодні на, на прогулку. Думали, що на одній нозі обіграємо цю команду. Так не буває. Це ми, я попереджав перед ігрою, е, і так, так і сталося. Тому, ну, важко щось говорити. Я кажу, ще раз, е, команда суперників Трибухівці молодці, а ми будемо розбиратися, тому що це повністю провальна ігра наша.
Серйозна боротьба зараз в турнірній таблиці. Чи будуть якісь зміни налаштувань команди?
Налаштування, звичайно, що будуть зміни, тому що, в принципі, ми завжди налаштовуємося, але кожному в голову не можу залізти, і вони повинні розуміти, якщо футболіст професіонал своєї справи, то він на кожну ігру виходить як на чемпіонську ігру. А то, що сьогодні показало, то ми не готові по сьогоднішній ігрі боротися за якісь призові місця. Вийшли як-небудь без, без характера, ну, важко, важко нам буде, якщо ми не поміняємо свою думку до футболу.
Вам успіху, дякую.